Жовтень 2022 року Aptos роздали дроп людям. Якби ви просто забрали NFT від Aptos, то отримали б дроп 150 токенів, це приблизно 1500 доларів. Якби ставили ноду, то 300 токенів, це приблизно 3000 доларів. А хтось забрав 10 NFT і заробив 15 тисяч доларів, або ж поставив 10 нод і забрав 30 тисяч доларів.
Але повірте, це ще квіточки. Слухайте далі.
14 лютого 2023 року, поки весь світ святкував День закоханих, проект Blur роздав найщедріший дроп за всю історію. Люди за те, що просто користувалися NFT маркетплейсом Blur, тобто купляли і продавали NFT, отримали десятки, а то й сотні тисяч доларів.
І це не жарт, є реальні приклади. З України, наприклад, таких щасливчиків було немало, і декого з них я знаю особисто.
Найбільший дроп, який я знаю, це 500 тисяч доларів. Я ж отримав 500 просто доларів, і то випадково купив колись там NFT в них.
Сьогодні в цьому відео я вам розкажу, як ви можете зловити такий самий куш. Я постараюся пояснити все максимально просто, як для чайників, тому що переважно новачків в таких от прибуткових темах відштовхує саме ця от неясність і невідомість. І знайте, що можливо саме на цій темі ви зможете заробити більше, ніж на всіх темах разом взятих, які ви пробували до цього. Тому це відео я скіпати не раджу.
В чому суть? Ми будемо заробляти на ретродропах. По відношенню, скільки треба вкласти і скільки можна заробити, кращого способу я не знаю. Отже, я показував вам приклади, як Aptos і Blur роздавали людям десятки, сотні тисяч доларів, але останній дроп був від Арбітруму. Деякі мої знайомі заробили 10 тисяч доларів, хтось 30, а хтось забрав всю соточку.
Мені ж не дуже пощастило, тому що я даун. <laughs> Як би це смішно не звучало, я просто вирішив скіпнути цей дроп. Я подумав, ну, та нехай забирають ті свої копійки, ну, на що мені ті копійки <laughs> забрали.
Але при тому, що я практично нічого не робив, мені капнуло 600 монеток. Просто за те, що я колись там один раз в мережі Arbitrum купив якусь монетку, так що свої 800 доларів на халяву я також забрав. На даний момент є декілька основних ретродропів. Я розкажу вам про два основних, в яких найбільше грошей. Це layerzero і zksync.
Я згоден, назви такі собі, але бабки там присутні. Добре, а тепер як вам це все пояснити?
Якщо коротко, то zksync – це такий криптопроект. Вони зібрали майже 500 мільйонів доларів інвестицій.
І якийсь відсоток цих грошей швидше за все роздадуть раннім користувачам, які до того користувалися їхньою тестовою мережею. Що взагалі означає користувалися?
Це означає обмінювати монетки в їхній мережі, користуватися різними сервісами, мостами, свапалками і так далі.
Я розумію, можливо, для вас це звучить якось важко, якісь незрозумілі слова, zksync, мережа, свапалки, мости взагалі якісь. От би хімарсом по кримському ще раз, ні? Але якщо розібратися, то ви зможете заробити просто тикаючи туди, сюди, туди, сюди. І повірте мені, молотком тикати набагато важче. Потім, коли оголосять дроп, тобто скажуть, ну, чуваки, ми все-таки вирішили, ми роздаємо вам бабки.
І за те, що ви просто обмінювали у них монетки, проявляли якусь активність, вам можуть насипати 1000, а може й 5000 доларів на один аккаунт в своїх монетках.
А ми таких аккаунтів будемо робити багато.
Математику врубаєте, а?
Припустимо, ви вирішили сильно не запарюватися і зробити 10 аккаунтів. Покрутили, посвапали і уявимо, що вийшов супер-мега жирний дроп, найбільший за всю історію. І на один аккаунт насипали 5 тисяч доларів. Все, 10 аккаунтів по 5 тисяч доларів, вже якась квартирка, туди-сюди, може, якусь беху я собі як тємщик візьмете.
Але, звісно, я зараз все максимально романтизую для того, щоб вас замотивувати, тому що, щоб правильно заробити, насправді треба буде постаратися. Ну і те, що буде жирний дроп, це не 100%. Але хто не пробує, той не п'є шампанського дорогого. Стоп, стоп, стоп. В мене тільки одне питання. Який взагалі сенс zkSync роздавати стільки грошей? Ну, що вони якісь дурні чи що? А для чого роздали Aptos, Blur, Arbitrum? Вони ж роздали не фейкові гроші, вони реально роздали мільйони за те, що люди просто користувалися ними. Це все робиться в тому числі в маркетингових і деяких юридичних цілях. Я не буду вам пояснювати, тому що це все дуже важко, але просто знайте, що проекту вигідно роздавати гроші, якщо робити це правильно. Отже, давайте нарешті приступимо до діла, тому що зараз навалять своїми коментарями, RDeni, хватає воду лити і так далі.
Що нам треба для того, щоб заробити свій перший лям на ретродропах? Перше — це ваші руки.
Бажано, щоб вони були рівні.
А друге — це бажання і мотивація.
Ну, а далі вже таке, дрібнички. Комп'ютер або ноутбук, звісно, можна з телефона, але вам буде не дуже зручно. Ну і мінімальні вкладення. Вистачить навіть $100, щоб робити один-два аккаунти. Але, звісно, чим більше вклав, тим більше заробив. А якщо ти школяр і в тебе немає навіть $100, то, ну блін, братан, ну йди попроси в мами, йди наколядуй, йди здай метал, я не знаю. $100 десь нарити та й можна. Окей, в мене це все є, я взяв свої руки, я взяв комп'ютер, я взяв в мами $100. Що робити далі?
Перше — це користуватися мостом. І ні, не таким. Треба користуватися саме zksync мостом. Спочатку ми переводимо ефір з мережі ефір в zksync, потім назад. Тобто ми просто тикаємо туди-сюди, туди-сюди і стараємося робити це якнайчастіше кожен день.
Тим самим ми створюємо об'єм. І чим більше транзакцій туди-сюди, і на чим більший об'єм, тим більше нам, можливо, в майбутньому дадуть токенів.
Потім ми беремо, заходимо на якусь свапалку в мережі zksync і знову ж міняємо монетки туди-сюди, туди-сюди. Знову крутимо об'єми. Потім йдемо на NFT Marketplace на zksync і фліпаємо там різні NFT. Купляємо, потім продаємо, потім знов купляємо, а потім знов продаємо.
Коротше, суть ви зрозуміли, треба проявляти активність і бажано робити це кожен день, хоча ніяк не обов'язково, але знову ж, чим більше чи чим частіше і якісніше, тим в майбутньому буде більший дроп. Так, це ще на рахунок zksync, а як щодо більш-менш нормальної назви layerzero?
Тут така сама фігня. Включаєш їхню мережу і погнали. Туди-сюди, туди-сюди. Ну, простіше простого.
Але є ще один дуже важливий фактор – це комісії. Зараз вони дуже високі через те, що всі люди, після того, як Arbitrum роздав дуже багато грошей, побігли робити одразу zksync. І, ну, чим більше людей, тим більше комісії. Тому я порадив вам поки що просто трохи повчитися, взагалі вивчити цю тему, і там через місяць, через два, коли весь пил осяде, коли комісії стануть меншими, починати фігачити. Тому що я думаю, ще для zksync час є. Я особисто планую робити багато аккаунтів, але, звісно, на це все часу в мене не вистачить, тому робити їх буду не я. Якщо це відео набере багато лайків, то я організую такий от експеримент на YouTube, де я візьму пацанів з села, І прямо в селі, прямо в мене в хаті ми зробимо офіс, де будемо крутити ті самі ретродропи. Я буду показувати на ютубі все. Від початку, де ми тільки купляємо комп'ютери, до самого кінця, до самого дропу, де залутаємо мільйони, мільярди гривників.
А в цьому відео я розказав все максимально поверхнево. Моє завдання вам розказати, показати, змотивувати вас, а далі ви вже самі приймайте рішення, чи взагалі цікаво вам це. І якщо цікаво, то в моєму телеграм-каналі, посилання в описі, буде детальна стаття, як і що робити. А якщо не хочете мій телеграм-канал, то, ну, будь ласка, просто шукайте інфу в інтернеті, тут також її достатньо.
І запам'ятайте, я казав вже про це мільйони-мільйони разів, найбільші бабки в крипті робляться саме на тих темах, про які мало хто знає, або ж просто більшості лінь робити ці теми. Ця тема ідеально підходить по всіх пунктах, тому вибирати вам. А моє завдання – показати, розказати і все. З вами був я, головний мотиватор криптолючок цієї країни, RDeni. До зустрічі!